<laughs> Новорічна казочка. Федорича мусили, Федорича мучили кошмари. Він боявся яєць. Вони хижо йому всміхалися із авоськ перехожих, виглядали з гастрономів, щерили свої страшні ікла із лотків бабусь на базарах. Рятував таємний підземний сталевий бункер з трьохметровими стінами і чотири батальйони охорони. Всі, хто приходив до Федоровича на прийом, мусили залишати яйця в тумбочці на вході. Але, отримавши від нього, вибачаюсь, піздюлей, втікали і часто забували яйця в тій же тумбочці. Шуфрич і Чечетов бігали без яєць. Таємною мрією, таємною мрією Федоровича було сколекціонувати яйця Тимошенко. Але це йому чомусь не вдавалося. Нічний кошмар посилювався. Чомусь останнім часом туди стала вплітатися пісенька. В лісу родилась йолочка, в лісу вона росла. Це вже така, таке невеличке есе від Сашка Лірника. Чесно кажучи,